Всім привіт! Ви на каналі Yarik Vlogs, і сьогодні я вам покажу, як я виграв диспансер для мила на Аліекспресі, називається Земля призів. Ось, як ви бачите, поливав деревце, також отримував воду і поливав, ну ви зрозуміли. Ось що я виграв. Це диспансер для мила. Ось диспансер для мила. Що це таке, ребят? Ну, ладно, все, диспансер для мила. Біленького кольору буде. Тут це на англійській написано, кому цікаво, може зупинити і перекласти на паузу. Поставляється ось такі ось картонні коробці. Трішки підімнулась. Ну, нічого такого страшного, думаю, немає, да. Такі позначки, хто знає, що це таке, то напишіть в коментарях. Я дійсно, що це така позначка якась. Як галочка стоїть, не знаю. Так, давайте ми все ж таки відкриємо. Ця мильниця, вона металева, чи пластикова, не металева, пластикова. І тут ось, як ви бачите, тут така дирочка. Туди заливати 3 п'яті води і 1 п'яту мила. І воно потрібно збовтати, і воно повинно видавати економніше. Це повинно бути такі бульбашки. Ну, ви побачите у відео. Так, ось. Як у нас все це поставляється. Ось це, наконець-то наша штука приїхала. На неї збирав довгувато. Ось вона. І ось все, що є ще також всередині. Да, все. Тут пуста коробка. Все. Так. Ось сама штука. Вона ще є. Так, нічого не впало. Так, інструкція. Ось така ж величезніша інструкція. Вона на англійській мові. Ще на всяких різних мовах. Японська даже навіть є, бачу. Французька є. Німецька, англійська. І китайська вроді би теж є, да? Італійська є, бачу. Естонська чи що. Щось таке. Ну, кому цікаво, то ти можеш зупинити на паузу, але вона сильно довжелезна, тож ми відразу, не читаючи інструкцію, переходимо до цього всього самого. Так, ось така штукень. Кому цікаво, що це таке? Ні, ну напишіть в коментарях. Я думаю, що це треба ці штуки наливати мило і воду. Ну, ви напишіть в коментарях. Тільки тут, до речі, немає дирочки. Напишіть в коментарях, і я потім Розумію, що для чого ця штука, бо тут немає дирочки, не знаю, чи треба робити, чи ні, тож ви обов'язково напишіть в коментарях. Бо що можна ще зробити і поламати таку річ, можливо. Так, є кабель у нас. Роз'єм, я так зрозумів, Type-C і USB. І USB Type-C. Ось такий роз'єм. Потім є ось така штука, це кріпить. Наклейка ж? Так, вона клейка. Ось це з цієї сторони. Це тобто клеїться до плитку, ну так клеїться. І приклеїться сама штука. Ось не така штука є. Потім покажу. Це дві такі запасні на всяк випадок. Ну, хай буде. Так, давайте ми все ж таки розпакуємо. До речі, така штука прикольна. Дивіться на цю штукенцію. Цей диспансер для мила. Ви тільки нагляньте. Ви тільки нагляньте. Це взагалі красота і ляпота. Так. Ви бачите, тут є це який рівень подачі. Тут до 4. Є скільки зарядки, також до 4. Дивіться, яка штукенція. Та ви що? Це коли підносить, це буде вмивати. Бачите, така гарна, гарна річ зроблена. Тут така метал. Я ж так розумію. О, ось, бачите, ось роз'ємчик. Він гарно зароблений, щоб туди вода не потрапила. Ось приклеюється. Ну, да, ну буде прироблюватися, можна його також відробити. Ну, це зняти. Давайте відкриємо. Чи не? Дивіться. Та ви що прям. Яка красота. Всередині там також, бачите. Воно пустота така. Така трубочка резинова, прорезинова така. Дивіться, тут прям. Ага. Бачите, воно все, як воно змішує. Змішувач такий. А чи як? Прям. Клейоночка. Бачите, воно підступаємо туди так. Це якась дирочка також, напишіть в коментарях, для чого ця дирочка. Вона закривається. І давайте ми знімемо клейоночку. Знімаємо клейоночку.
Беремо, приклеїлось. Все. І плавненько її зняли. Все. Вона уходить на сміття. Все. Так. Ого, прям гарненько таке, так прям. Таке трохи вклею, наче як. Так. Так, давайте ми провіримо і увімкнемо. О! Працює два, другий режимчик, третій, четвертий, перший, другий. Ой, другий буде. Бачите, заряджено. Давайте ми бачите, дивіться. Давайте ми провіримо її на зарядку, як вона буде заряджатись. У нас тут є такий кабель чудовий. Ось, як ви бачите. І ми її провіримо на зарядку, як вона буде заряджатися. Як ви бачите, повністю заряджена була. Відчиняємо. І вмикаємо. Надіюсь, не замкне. Або вже все не згорить. О! Бачите? Трішки все-таки розряджена. І бачите, заряд все-таки пішов. Бачите, вона заряджається, ця штука. Да, вона заряджається, ця штука. Бачите? Це четвертий режим, бачите, моргає так. Гарненько так він моргає. Гарненько штучка, вона таким, наче на метал, бачите. Такий метал легенький. Так, вмикаємо. Ну, начебто і так сильно, то більш-менш заряджена вона. Так, ну-ка, вимкнемо її. Бачите, вона все одно показує четвертий режим. Бачите, нормально. Давайте ми тепер налємо сюди мила і водички. Ось я вже тепер приніс мило. Ось воно. І приніс трішки в цій пляшечці водички. Трішечки, да, я то приніс. Давайте ми відкрутимо. Стоп, мені щось здається, наче ми води я мало приніс. Ну, давайте ми хоча б трішки налємо.
Да, маловато, бачите, я приніс. Зараз, напевно, я наберу більше водички і вам покажу. Я ще приніс водички, тепер, бачите, повну. Але там ще місце є, ще не сильно повно. Бачите, вже скільки місця. І туди ми налімо зараз мило. Ось таке у нас мило, ну, звичайне мило. Тільки купив, до речі. Пахне, до речі, персиком і авокадо. Дружина реклама просто показує. Навіть можу тут. Просто. Подождіть. Трошки я переборщив. Ну, трошки перелилося. Серветочки були десь. Зараз. Ось серветочки. О, витер. Все. Красота же. Руки тепер пахнуть трохи милом. Так, ну це таке. Зараз ми відвинемо трошки. Подивимося. Ось, бачите. Все, всім пока-пока. Все. Я хоч не залив його водою. Та ладно, все. Пока всім. Всім пока. Давай, залазь. О. Все, все. Все одно пока. Ну, це таке. Більш-менш нормально. Я думаю, вистачить. Так, закручуємо. Так. Тепер змішуємо. Змішуємо так гарненько, щоб було. Так, ну думаю, все вже. Так, тепер вмикаємо. Другий раз. Ну-ка. О! Пішло. Пукать пішов. Я трохи багато я мила налив. Ну, трошки більше. Да. Зараз трошки налью більше водички. Так, ну я все тепер поправив. Мило можна сміло забирати. Так. Тепер перевіряємо. Баночку піднесу.
Жуть. А, це на четверочку ще нажав. Серветочки є. Витираємо. Це ж не чисте мило. Це таке нормальненьке більш-менш. Давайте на двоєчку нажму. У мене було на четверочку нажато. Ой, трошки. Трошки покапало. Дивіться. Пшт. Це прикольно так. Давайте. Заберу спинку. О, все. Давайте. О! Красота же. Все. Все фуриче, все працює. Цю ми башеньку убираємо. Це відео. Ми тепер убрали. Так. Ну, як ви побачили, ця штука фуриче. Вона то фуриче, да? Звичайно. Так, давайте я вам покажу. Бачите, вона то працює. Бачите, як вона робить. Хорошо, вона робить. Трошки ще витру. Ось отак. О, отак от буде. Бачите? Воно трохи то. Ну, воно більш-менш то працює. Ось бачите. <laughs> Стане, дивіться, вже тільки нечайно підніс, воно не робить. То робить воно, то що воно? Якась. Не знаю. Щось то робить. Все. Так, давайте ми краще виключимо, щоб такого не повторилось. У мене і серветок не хватить, вже і теж мало залишилось. Останні вже забираю. Все. Так. Давайте ми ще носика підітремо. Щоб носик у нього був чистий. Всі китайці перелякаються. Яких я заказував. Все. Так. Так, що я її підтер, все їй зробив. Красота. О! Стоп, що? Ще раз. О, отак. Триматися повинно. Як ви побачили, ця штука, цей диспансер для мила, він працює, бачите. Все працює, мило працює, все то працює. Кому сподобалась ця річ, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте на колокольчик, щоб не пропустити всіх моїх повідомлень. І всім пока-пока!